Вітаю! Я Неля Тройчук, новаторка напрямку підтримки при втраті тварини. Якщо ви нещодавно втратили улюбленця, то найперше, що маєте для себе зробити, це дозволити собі сумувати. Смуток – це не те, що потрібно виправляти, це те, що треба прожити. І це не слабкість, це таким чином любов шукає вихід. Якщо вам хочеться плакати, плачте, не змушуйте себе триматися. По-друге, розділіть цей смуток з тими, кому ви довіряєте. Це можуть бути ваші рідні, знайомі, друзі. І по-третє, якщо так сталося, що нема з ким розділити цей біль, телефонуйте і звертайтеся на лінію підтримки при втраті тварини, де ви отримаєте безоплатну професійну психологічну консультацію.